Так звана ДНР знову воскрешає проект будівництва метро в Донецьку. А Z-патріоти розчаровуються в Росії через розруху та злидні на захоплених українських територіях. Це новий випуск програми «За межею». Тут ми говоримо про події, які відбуваються в окупації. Давайте починати. Російські чиновники окупаційної адміністрації пообіцяли збудувати метро в Донецьку.
Хочу развеять слухи, что метрополитена в Донецке не будет, и то, что мы будем закрывать те работы, которые были сделаны. Как только у нас прекратятся военные действия, поверьте, мы очень большие работы начнем по Донецку, и, естественно, метро в Донецке будет.
Спочатку трохи контексту. Метрополітен – це больова точка для донечан, адже такий бажаний та необхідний інфраструктурний об'єкт зводиться вже понад 33 роки. Будівництво почалося ще за СРСР в 1990 році, потім продовжувала прокладати лінії українська влада і, до речі, досягла в цьому найбільшого успіху. У 2009 році на 30% була готова перша лінія з 5 станцій – Пролетарсько-Київська. Але у зв'язку з початком бойових дій на Донбасі та подальшою окупацією Донецька у 2014 році роботи припинилися. У так званій ДНР періодично заявляли про наміри відновити будівництво, але далі слів не заходило всі 8 років. А в січні 2022 року, за місяць до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, раптово заявили, що метро засиплять та законсервують.
В будущем году планируется разработка мероприятий по ликвидации, по грамотной ликвидации выработок метрополитена. Я думаю, мы ликвидируем правильно.
Ось так з усмішкою на обличчі угрупування ДНР ховало чергову мрію донечан. Виходить, чутками так званий заступник голови уряду ДНР Андрій Чортков називає офіційну заяву своїх же колег.
Хочу развеять слухи, что метрополитена в Донецке не будет, а метро однозначно будет, и мы будем его строить.
Окрім заяв про наміри, дій поки що немає. Тим більше, що озвучується умова для початку робіт – це припинення війни. Коли це станеться, який там висітиме прапор, поки що ніхто не знає, як і те, в якому стані зараз перебуває недобудований метрополітен. Підозрюю, що у місцевих небагато надій щодо цього, з огляду на те, наскільки розчаровані приходом Російської Федерації на Донбас навіть місцеві проросійські активісти. Днями одна така блогерка Тетяна Монтян відверто розговорилася в інтерв'ю і розповіла, що після так званого приєднання окупованого Донбасу до Росії все стало тільки гірше.
Вот прошли выборы, и уже в некоторых регионах резко подорожал хлеб.
Бензин у нас безумно подорожал прямо В Донецке безумные цены, ты сам это видел.
Вот я как раз хочу спросить.
С тех времен ничего не изменилось. Стало только хуже, потому что рубль дешевеет, вот, инфляция, ну и как бы вот. А цены ты видел, можешь сам сравнить с московскими. Раза в полтора больше, стабильно.
Що цікаво, сама Монтян у своїх блогах розповідала про процвітання, яке несе Росія на Донбас, але, як виявилося, замість цього злидні та розруха.
У вас нет веры в то, что начнутся какие-то реальные перемены?
Нет.
І лави незадоволених прихильників поповнюються. Ось уже російський блогер Сергій Алієв, який періодично відвідує окуповану Луганщину, розповів, що місцеві від непроханого руського міру зовсім не в захваті.
Приезжаешь в Северодонецк, к нему подходят бабушки и спрашивают: сынок, вы нас присоединили, вы нас освободили, от чего, скажите? От еды, от воды, от электричества? От чего вы нас освободили? Вы скажите, а нам стыдно.
У Сєвєродонецько-Лисичанській агломерації ситуація справді плачевна. Вже більше року минуло з окупації міст, але з того часу картина мало змінилася. Ось, наприклад, нові кадри з супермаркету в Лисичанську. Будівля так і стоїть розбитою, а під ногами лежить сміття. Таке у російських чи місцевих ЗМІ навряд чи покажуть, натомість продемонструють з усіх можливих ракурсів будівництво у Маріуполі. З цього міста Росія робить вітрину окупації.
Военные строители ударными темпами возводят новый Мариуполь. Еще полтора года назад на въезде в город был пустырь, а теперь на этом месте возвышается микрорайон Невский. Специалисты завершили второй этап строительства, сдали под ключ современный детский сад, школу и 6 девятиэтажек.
Уявляю, як сидить у бараках і дивиться на ці кадри якийсь мешканець російської глибинки, і в нього цілком справедливо може виникнути питання, а навіщо його влада знищила під основу місто в іншій країні, вбила там понад 20 тисяч людей, а тепер вливає мільярди рублів з російського бюджету у відновлення і кричить з кожної праски про турботу, замість того, щоб газифікувати свої ж російські населені пункти, побудувати там будинки, спортивні майданчики, школи та інше. Виразної відповіді це питання немає. Це просто руський мір, безглуздий і нещадний. І байдужий до людських долей. Минулого тижня з'явилося відео із окупованого Луганська. Камера спостереження зняла, як військовий бензовоз до смерті збиває жінку на пішохідному переході, проїжджаючи на червоний сигнал світлофора. А далі просто залишає місце ДТП. І якщо представники російських збройних сил такою поведінкою не дивують, ставлення місцевих до подій обурило користувачів інтернету. За тривалий час ніхто не підійшов до постраждалої. Всі просто продовжили займатися своїми справами, як ні в чому не бувало. І наймовірніша причина цього – страх. Будь-хто, хто кинеться допомагати, потенційно може стати свідком у справі, в якій підозрюваним проходитиме російський військовий, а вони вгорі харчового ланцюга і мають карт-бланш на насильство. Свідків можуть залякати чи ще гірше ліквідувати. Таких проблем люди собі не хочуть, тож вирішують ігнорувати інцидент. Саме такої моделі поведінки, байдужості, шляхом тиску, залякування та репресій привчає Росія.
Результати цього жахливого соціального експерименту над українцями в окупації очевидні. До речі, у угрупуванні ЛНР повідомили, що все ж таки порушили кримінальну справу проти військового, який був за кермом бензовозу. Чи знайдено його, чи поміщено в СІЗО, не повідомляється. Втім, російські військовослужбовці найчастіше потрапляють на нелегальні підвали. І на окупованій території Луганщини таких, за підрахунками видання «Астра», 15. У них саджають солдатів, які провинилися, на думку командування. Днями редакція «Астра» отримала ще одне свідчення. Дружина одного із мобілізованих росіян написала журналістам, що її чоловіка змусили штурмувати українські позиції з пораненням. Той від такої витівки відмовився і згодом з деякими товаришами по службі був поміщений на підвал. Після зв'язок із ним зник.
Ми з родичами обірвали всі гарячі лінії, дійшли до начальника частини, але наші прохання та молитви про порятунок хлопців просто ігнорують, посилаючись на те, що, мовляв, війна. Це просто божевілля та абсурд. Пацанів із пораненнями кинули й просто як гарматне м'ясо. Євгенія, дружина російського мобілізованого, із повідомлення видання «Астра».
Окупована Луганська область – це свого роду бермудський трикутник для російських військовослужбовців. Якщо туди потрапили, дороги назад немає. Звідти часто надходять повідомлення про жорстоке поводження місцевих військових чинуш угрупування ЛНР до солдатів, які прибули з ситої та мирної Росії. Їхні родичі також скаржаться, що військових не відпускають додому.
Военком сказал, что через полгода они вернутся и придут в отпуска. До тех пор никакого отпуска не давали еще.
Как еще выразился один командир, не зная его имени, отчества, пока вы тут, половина вас тут не ляжет, мы вас не отпустим.
Хочется сказать им: бегите, просто бегите оттуда, а даже не сбежишь. Если так вот говорят, что вы поедете домой двухсотыми, как они сбегут оттуда? Недавно смотрела, что вот одно такое, у них все есть, у них все положено. Почему-то вот, ну, видео того, что происходит с нашим солдатом, какие у нас потери, вот это все не показывает никто.
Вирішення цієї проблеми насправді просте, але для цих жіночок та їхніх рідних не своєчасне. Не треба їхати на війну проти України ні в якому разі. Будь це повістка, погрози, шантаж типу «не воюєш, не мужик» чи гроші. Це єдиний вихід. Цього тижня у Донецьку під обстріл потрапила адміністрація голови так званої ДНР. Сам так званий губернатор ДНР Денис Пушилін не постраждав, хоча могло вийти символічно. Прямо навпроти обстріляної будівлі знаходиться кафе «Сепар», у якому 5 років тому підірвали першого голову угрупування Олександра Захарченка. Але цього разу пронесло. За словами Пушиліна, ніхто не постраждав. В обстрілі він звинуватив ЗСУ.
Водночас українська влада не брала на себе відповідальності за удар. Менше пощастило працівникам окупаційної адміністрації Горностаївки на Херсонщині. Там під час обстрілу будівлі поранення отримали аж 8 співробітників так званого Горностаївського муніципального округу. За заявами місцевих російських ЗМІ, ще одна людина загинула, це, як повідомляється, 84-річний пенсіонер. Пісні та танці на Савур-могилі в окупованому Донбасі закінчилися втратою гонорарів для зірок російського шоу-бізу. Йдеться про відому команду КВК «Камизяки», які виступили на захопленій території перед істеблішментом ДНР, іншими окупантами та бандитами на 80-й річниці звільнення Донбасу від німецько-фашистських загарбників. Цей вчинок обурив деяких громадян Казахстану, і вони згодом домоглися відміни концертів «Камизяк» у своїй країні.
Зважаючи на резонансний негативний зворотній зв'язок громадськості на гучні публічні дії артистів колективу «Камизяки», команда організаторів прийняла рішення скасувати повністю тур по Казахстану сольних концертів команди «Камизяки».
Нагадаю, що об'єднання «Камизяки», до складу якого входять популярні коміки Денис Дорохов та Азамат Мусагалієв, порушуючи закони України, приїхали на Донбас, де заспівали пісню, яка буквально тлумачиться так. Є американці та німці, живуть собі звичайнісіньким життям і думають, що головна в країні – це їхня влада. Але насправді в їхньому житті важливіший якийсь росіянин Василь, який керує комплексом балістичних ракет.
За морем-океаном живут американцы, смотрят сериалы и бургеры едят. И как один уверены все американцы в том, что самый важный для страны их человек находится в капитолийского холма локации, где занимает в Белом доме главный кабинет.
Но где-то по бескрайней заснеженной Сибири мобильный комплекс едет баллистических ракет. А за баранкой комплекса сидит сержант Василий. Вот Вася для Америки важнейший человек.
Тобто буквально, що ви там, живете за бугром добре, а ми можемо ракетами вас розбомбити. Сенс пісні чітко лягає у зміст кремлівських наративів. Досвід «Камизяк» насправді важливий, бо показує, чим може обернутися підтримка агресивної війни, вже втрачена репутація, частина доходу, і я впевнений, що це ще не кінець. Свої коментарі з приводу метро в Донецьку, про російських блогерів, що розчарувалися в руському мірі, а також щодо інших тем випуску залишайте під цим відео. Також ставте лайк цьому ролику. Важливо, щоб про те, що відбувається в окупації, тобто за межею, дізнавалося якнайбільше людей. До зустрічі рівно за тиждень.